Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо робити процедуру кислотний пілінг і маска. Це професійна кабінетна процедура, яку ти навчишся виконувати вже сьогодні. Для того, щоб її зробити, нам з тобою потрібно буде умити обличчя мусом, потім висушити обличчя, нанести пілінг на п'ять-сім хвилин, потім змити такою прохолодною водою, нанести тонік, маску. Маску для обличчя ми будемо витримувати десять-п'ятнадцять хвилин, або е, є такі маски, які не змиваються. Якщо у тебе така, то ти просто наносиш маску і йдеш займатися своїми справами. Якщо ми витримуємо маску десять-п'ятнадцять хвилин, то ми її з тобою змиваємо і наносимо, тонізуємо знову шкіру і наносимо крем та крем для повік. І так, почнемо. Починаємо з мусу. Це томатний клінзер для умивання. Для того, щоб нам умитись, потрібна ось така маленька горошинка. Ручку ми змочуємо в водичці і робимо таку пінку. Дуже сильно вона не піниться, але вона така скользяща. Ми вмиваємо повністю все обличчя дуже добре, проходячись в зоні шиї, декольте і за вушками, для того, щоб добре очистити нашу шкіру. І ми доглядаємо завжди не тільки за овалом нашого обличчя, а ще й за шиєю і зоною декольте. І так, після того, як ми нанесли мус, можна ще трошки намочити ручки і помасувати для того, щоб помити ті зони, які у нас завжди, в яких завжди залишається або косметика, або бруд. Це за вушками, крила носа, під очами і шия, декольте. І так, ми умились. Ти можеш змивати мус водичкою, а я змиваю нетканою серветкою для того, щоб було мені зручно показати. Можемо робити це разом для того, щоб заощадити твій час. Так, ми умились, змили мус і чекаємо, поки шкіра висохне.
Це буквально кілька секунд. В цей час будемо наносити пілінг. Для цього нам потрібно блюдце і пілінг. Прошу бути дуже обережною, тому що він має такий желеобразний, желеобразну текстуру. І ми відкриваємо ось такому, такій позиції горизонтально і трошки набираємо десь два-три мілілітри. Я сподіваюся, видно. А набираємо обережно, тому що він може випасти такою великою краплею. Тому набрали обережно. Обличчя у мене ще вологе трохи, тому я просушу його серветкою. Вона нам потрібна тільки для цього, щоб просушити шкіру, тому що пілінг ми наносимо на суху шкіру. Добре, тепер у мене шкіра суха, я це вже відчуваю. Беремо дві палички, набираємо пілінг ось таким чином. Тобто нам треба палички змочити в пілінгу. Починаємо з зони під очима. Бачиш, яка відстань? <clears throat> Тобто ми трохи заходимо на зону під бровкою і під оком. Так. І з цієї сторони так само, для того, щоб ліквідувати зморшки в цій зоні. Дуже обережно прошу тебе не капнути в око. Якщо капнеш, треба одразу вимити холодною водою. Тут немає якоїсь такої агресивної хімії, але є кислоти, це буде дуже неприємно, тому, будь ласка, нанось обережно. Тепер наносимо на носик і на крила носика, під носиком і під верхньою губою. Чому така схема? У нас тут завжди найбільш така брудна частина, більше забруднюються пори. Якщо у тебе ти бачила такі чорні цяточки під губою або над губою, дуже добре проходься по контуру. Це пілінг, який можна наносити навколо губ і очей, але обережно. І тепер тоненьким шаром розподіляємо пілінг по всій шкірі. Ми розподілили пілінг на нижній і середній частині обличчя. Переходимо на чоло, розподілили повністю в цій зоні. І я бачу, що мені не вистачає трохи пілінгу. Ще тут залишилось трохи, тому я додаю собі, щоб мені вистачило на зону шиї і декольте, і це буде теж приблизно два мілілітри. Дві такі краплинки невеличкі.
Так, я закрила пілінг і тепер наношу на зону шиї. Окремо можу пройтись в зоні таких заломчиків. Так. І дуже добре тоненьким шаром розподіляю, роблю це досить швидко. Нам не треба малювати, як на мольберті, але швиденько розподіляємо пілінг по зоні декольте. І далі будемо чекати п'ять-сім хвилин. А зараз я розповім, чому ми використовуємо ватні палички. Тому що ми їх можемо викинути одразу після того, як застосувала, і забути. А якщо ми користуємось кістю, по-перше, дуже багато продукту уходить на кість, на жаль. А, а по-друге, її треба дуже добре мити, доглядати за нею. Це зайвий клопіт. Я не люблю зайвих клопотів ні в кабінеті, ні в домашніх умовах. Люблю, щоб мій догляд займав мінімум часу, але був дуже результативний. Тому рекомендую такий шлях. Бувають ще такі для пілінга шпателі, вони з силікону, кінцівка зроблена. Якщо тобі буде зручно користуватись такою штучкою, будь ласка, купуй собі такий шпатель, його легше мити, легше зберігати, але за мої роки практики цей варіант мені <laughs> найбільше подобається і в кабінеті, і вдома. Добре, чекаємо ще три хвилинки і зустрічаємось змивати пілінг. І так, ми почекали п'ять або сім хвилин. Змиваємо пілінг прохолодною водичкою за допомогою або нетканих серветок, або ватного диску, водичкою із-під крана. А чому за допомогою ватного диску або серветки? Тому що пілінг має таку текстуру, трохи липкуватий, і ручками буде складніше і довше, але не набагато. Якщо тобі зручно тільки ручками користуватись, то, будь ласка, можеш, як зазвичай, митися, але, будь ласка, будь обережна з очима. Ми дуже добре так змиваємо пілінг, щоб нічого не залишилось. Якщо тобі треба, ти можеш проходитись кілька разів.
Не забуваємо, що ми наносили пілінг під очі, тому змиваємо дуже добре під очима, над очима. Може бути відчуття трохи пощіпування. Взагалі під час пілінгу це нормально. Може бути почервоніння на шкірі, це теж нормально, пілінг досить активний, але після нього не залишиться яко-, якогось шелушіння. Може бути, але дуже мінімальне, якщо ми його помітимо, а скоріше за все ми його навіть не помітимо. І так, йдемо далі. Ми умились водичкою. Я хочу пройти ще раз. <clears throat> Далі у нас йде маска. Маски зазвичай в домашній догляд я назначаю три типи. Перша. Так, де воно в мене? Перша, яку я часто назначаю, крем Маск Сос двадцять сім відсотків. Друга Green Filler. Бачиш? І третя Tomat Glow, от, оновлююча. І так, розповідаю. Після пілінгу, якщо ми використовуємо або цю маску, крем Маск Сос двадцять сім відсотків, або Green Filler, в такому разі ми одразу тонізуємо шкіру, набираємо тонік ми таким чином, щоб трошки наискосочок, щоб не булькнуло на нас. Набрали на ватний диск, дуже добре пройшлись по всій шкірі. І після цього набираємо горошинку, таку більшу горошинку маски і наносимо на все обличчя. Одразу на тонік одну з цих масок. Наносимо так, щоб обличчя було трохи білим, щоб прям було видно цю маску, але не дуже товстим шаром. А я зараз буду наносити ось цю маску. Якщо ти наносиш її, в принципі, можна тонізувати, потім нанести маску. А можна не тонізувати, але на трохи вологу шкіру одразу після умивання нанес-, нанести маску. Набираємо ось так. Ти можеш взяти ложечку і з іншої сторони ложки у тебе буде якраз такий шпательочок. Ось таку кількість ми наносимо на обличчя.
Я завжди наношу ручками. Я вважаю це більш приємним, більш естетичним. І якщо ми наносимо не кісточкою, знову ж таки, ми витрачаємо менше матеріалу. Це досить економічно не в плані економії на собі, а в плані, ну, раціонального використання препарату, скажімо так. І так, ми нанесли маску. Ця маска, вона відновлююча, вона дуже добре працює зі шкірою, особливо після пілінгу. Які відчуття можуть бути? Можуть бути трохи пощіпування, може червоніти трохи шкіра. Це означає, що компоненти активно працюють, це нормально і зазвичай протягом години після процедури шкіра заспокоюється. Тому тебе не мають турбувати а, якісь такі відчуття або почервоніння. Це нормально. І так, я нанесла маску, витерла ручки. Що робимо далі? З цією маскою ми чекаємо десять або п'ятнадцять хвилин, змиваємо, тонізуємо шкіру, наносимо крем для повік, крем для обличчя. Якщо ми наносили цю маску або цю, ми можемо їх взагалі не змивати, тільки тонізувати шкіру після умивання, нанести маску на п'ятнадцять хвилин приблизно. І після п'ятнадцяти хвилин, якщо залишиться щось, ми можемо це розподілити ще ручками або нанести, ну, зняти прямо так буквально ручками і розподілити далі там на, на руки. Або якщо нам треба кудись йти після цієї процедури, і ми зробили процедуру на вихід, то ми змиваємо маску цю або цю, тонізуємо шкіру, наносимо крем і крем для повік. Тобто, якщо ми вдома, то ми можемо не змивати ці маски. Вони просто добре впитаються і все. Ось цю маску, до речі, рекомендую наносити як патчі. Я прям майже що, ну, інколи щодня наношу, тобто десь тиждень можу наносити, потім я про неї забуваю, потім бачу, що у мене знову тут якісь неприємні зморшечки. Я знову а, умиваюсь мусом, тонізую шкіру, наношу цю маску під очі, прям таким шаром, щоб було видимо, от як зараз. А все інше наношу крем. Ця маска просто впитується і все. І я йду, я більше не змиваю, нічого не роблю зі шкірою, тобто я її е, використовую як маску, але як крем фінішний. І вона дуже добре такий дає ліфтинг-ефект, бо вона зі спіруліною.
А ця маска дуже крута, омолоджуюча, двадцять сім відсотків. Її ми можемо ще застосовувати. Перший варіант – це після пілінгу, другий варіант – це курсом двадцять вісім днів на ніч. Тобто умились, тонізували шкіру, замість крему нанесли на ніч. Вона трохи жирнувата, тому ви, якби це може залишитись на подушці, але можна зробити умивання і маску раніше, ніж ви лягаєте спати, і тоді буде, ну, вона вже встигне впітатися в шкіру і все буде добре. І так, ми витримали десять або п'ятнадцять хвилин цю маску. І так, змиваємо маску. Маску можна змивати також за допомогою або рук, або з ватним диском, але тут вже не принципово, її змивати легше, ніж пілінг. Ця маска, на відміну від тих двох, має такі частинки, які не вбираються в шкіру, тому ми її завжди змиваємо, інакше буде неприємно, бо просто вони будуть ці катушки якісь залишатись на шкірі. Тому ми її змиваємо. Гарно змили маску. Набираємо так само тонік, як в минулий раз, так, я показувала. Тонізуємо шкіру, щоб вона була волога. Я використовую той самий спонж, на якому показувала, він ще вологий, і мені цього достатньо. І тепер набираємо крем для повік. Нам потрібна прям дуже-дуже маленька краплинка. Ох.
Ось така. Це у нас буде крем для повік. Ми його розподіляємо обережненько пальчиками і робимо невеличкий двохсекундний масаж. І далі застосовуємо свій крем. Я зараз буду використовувати крем Green Filler зі спіруліною. Дивіться, набираємо таку невеличку горошинку, розподіляємо спочатку пальчиками, коли я завжди зауважую, і потім розподіляємо повністю на шкіру. Наносимо крем завжди тільки на вологу шкіру по тоніку, так зберігається наша гідроліпідна мантія, і волога не встигає покинути нашу шкіру. Якщо ми висушили шкіру і потім щось наносимо, то вважайте, що пори вже закриті, вони вже не так готові сприймати те, що ми на них накладаємо. Я ще щось хотіла сказати і забула, значить, не так важливо. А, про кількість крему. Коли а, мої клієнти починають користуватись косметикою, я дуже часто наголошую, що беремо ось таку маленьку краплинку, ось таку маленьку горошинку. Це я роблю для того, щоб ми розуміли, скільки треба використовувати продукту. Професійна косметика, вона є дуже робоча і дуже активна. І це як з ліками, як з вітамінами, ми не можемо переспоживати цей продукт. Він буде в такому разі перенасичувати нашу шкіру і приносити шкоду. Або просто буде неефективним, ну, тобто немає сенсу так багато витрачати а, препарату. Ось сьогодні ми зробили з вами професійну процедуру, яка в кабінеті коштує п'ятдесят євро. Таку процедуру я завжди назначаю або курсом, це ще шість, вісім, десять або навіть в деяких випадках дванадцять процедур поспіль з перервами в два-три дні. Прошу собі самостійно не назначати. Якщо у вас є питання, будь ласка, запитайте, я вам краще складу план таких процедур. Наступний варіант а, використання цієї процедури один раз на два, три або чотири тижні. Як це визначити?
А коли ми бачимо, що наша шкіра вже починає бути такою трохи сіренькою, є якесь шелушіння, яке нам не подобається, є якісь змар-, зморшечки маленькі, які нам не подобаються, то ми можемо спокійно робити не менше, ніж через дві, е, через два тижні, не більше, ніж че-, ніж чотири тижні. Важливо зберігати цю періодичність, тому що пілінг і маска – це як тренер в спортзалі, який тренує наші клітини. І для того, щоб давати регулярний результат, нам потрібна в цьому плані дисципліна. Також можна поза планом зробити таку процедуру, якщо ви робили два або тиждень тому цю процедуру, а завтра ви йдете на якесь, не знаю, побачення або а, якийсь, якийсь заход, то ви можете сьогодні ввечері зробити таку процедуру і завтра вранці виглядати сяючою, нанести свої доглядові засоби щоденного використання, зробити мейкап і йти сяяти. Другий варіант на виход – це зробити, от зараз я зробила, нанесла крем, тепер мейкап і виходжу. А коли на вулиці сонечко, ми обов'язково використовуємо крем ес пе еф в день, а ввечері свій, а, звичайний крем, ну, який ми застосовуємо щоденно. І ще який варіант? Ну, в принципі, це все. Єдине, що якщо ми зробили зараз і хочемо через пару годин бути на якомусь заході, то тут треба знати свою шкіру. Наприклад, у мене вона, ну, трохи червоніє, і тому мені б зараз було незручно наносити якісь там, м, доде-, додаткові мейкап, препарати і так далі. Якщо у вас не червоніє або у вас є ще пару годин, то ви годинку можете після такого догляду походити, а потім вже нанести мейкап і йти. Будьте здорові, красиві, щасливі. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, звертайтесь. Я завжди буду на зв'язку і з радістю відповім на будь-яке запитання.